Всім приємного доброго дня! З вами сьогодні психолог-енергопрактик Альона Фегер і програма «Хвилинки для душі». І сьогодні ми поговоримо на тему, яка надзвичайно цікавить багатьох людей. Як зрозуміти, чого я насправді хочу? І сьогоднішню зйомку ми проводимо у затишному ресторанному комплексі Goodwill. Тут завжди раді гостям. І сьогодні ми поговоримо про надзвичайно цікаву тему, яку ви часто задаєте після випусків і яку я часто чую у своїх консультаціях. Це тема «Як зрозуміти, чого я взагалі хочу». Дуже часто люди приходять з такими запитами і, знаєте, є такі жалоби у моїх знайомих, є багато цілей, є багато мрій, є багато бажань, а я не знаю, я взагалі нічого не хочу, мені взагалі нічого не подобається. І десь від 70% людей насправді відчувають це. Відчувають те, що вони не мають цілей, відчувають те, що вони не мають ніяких бажань. А зараз я трошечки розвію ці міфи, що ви нічого не бажаєте і не знаєте, чого хочете. Давайте для початку розберемося, звідки це береться. Є кілька причин, які насправді заважають людині розібратися з цим питанням, чого я насправді хочу. Розібратися, чого ж вони насправді бажають. Чому? Багато причин родом із дитинства. Я думаю, ви завжди чуєте цю тему родом із дитинства, чому все ми валимо на дитинство, але це насправді так. Давайте трішечки розберемося, у яких сім'ях виростають діти, які як наслідок не знають своїх бажань, не відчувають своїх бажань, не вміють ставити цілей, не вміють навіть мріяти. Чому? Тому що, напевно, заборонялося, тому що, напевно, дуже багато було прив'язок, дуже багато було стандартів, дуже багато було тиску з боку батьків. І зараз просто відслідковуйте, можливо, я не хочу зараз нав'язати комусь із батьків, що ми погані. Ми не ідеальні, всі. Я також мама, і я також робила, на мою думку, якісь помилки. Я також була такою контрольованою колись мамою. І хочеться просто вам допомогти трішки, щоб змінити своє ставлення, щоб змінити своє ставлення як до себе, так і до своїх батьків. Дивіться, якщо у сім'ї були занадто жорстко контролюючі батьки, Відслідковуйте зараз це за собою, вони пригнічували будь-яку самостійність дитини. Просто уявіть це, так? Перевіряти кожне її рішення, чи правильно вона вирішила, чи туди вона пішла, чи те вона одягнула. А ще хуже, коли ми взагалі робимо щось за дитину, не дозволяємо дитині робити, щоб вона не помилилася. Ну, ми ж краще знаємо, так? Ми ж батьки. Тому жорстко, жорстко контролюючі батьки, вони не дають дитині право вибирати, право самовиражатися, на самовираження. Є ще такі авторитарні батьки. Це, напевно, і ще більше така сумна позиція. Так? Чому? Тому що при такому вихованні порушується право, взагалі придушується воля дитини. І заперечення права дитини на свої емоції. Знаєте, коли ми говоримо, ну що ти плачеш, скільки можна плакати, не плач при людях, не показуй це. Тобто не дозволяємо дітям висловлювати, виражати свої емоції. І діти згодом взагалі перестають відчувати. Просто уявіть, наскільки ми блокуємо дітей у вираженні того, що вони насправді відчувають. Також іще одна дуже цікава позиція – це гіперопікуючі батьки. Інколи нам здається, ну я ж краще хочу для своєї дитини, ми впевнені, що ми краще знаємо, як самі діти, ми краще знаємо, бо ми дорослі, і не дай Бог вона там щось не так зробить, вона там може вдаритися, там вона може помилитися. І ми вирішуємо за них, чим їм займатися, з ким їм дружити, що їм одягати, бо ми ж краще знаємо, ми ж мами, ми краще за всіх все знаємо. Це також не дає дитині право помилятися. Знайте одне, що кожен з нас приходить у це життя для того, щоб проходити якийсь свій шлях. І помилки ми не можемо, я пам'ятаю, як мені казали, вчися на моїх помилках. Я думаю, кожен з вас зараз згадає своє дитинство, і думаю, кожен з вас це також говорить, вчися на моїх помилках. Не можна навчитися на чужих помилках, тому що з чужих помилок не можна отримати уроки, і, тобто не можна отримати якийсь досвід і пройти якісь уроки. Це неможливо. Дайте дітям помилятися, дайте дітям самовиражатися, дайте дітям плакати, дайте дітям сміятися, коли вони цього хочуть. І ви побачите, як ваша дитина самостійно почне вирішувати, вчитися вирішувати якісь свої запроси і свої питання.
І як же все-таки зрозуміти, чого я хочу від життя? Для того, щоб зрозуміти, чого ви хочете від життя, проаналізувавши своє дитинство і зрозумівши, де були оці блоки, да, де були ці стандарти, які вам нав'язали, відчуйте зараз, як ви живете. Відчуйте просто себе, почніть вивчати себе, чого насправді хочу я. Чи це мій вибір, чи це вибір моєї бабусі, дідуся, там, батьків, так, чи це мені хтось нав'язав. Згадайте про те, що приносило вам максимальне найбільше задоволення в дитинстві. Які заняття, які люди, які книжки, можливо, по максимуму приносили для вас задоволення. І складіть цьому, напевно, якийсь список, тобто, що приносить задоволення саме мені. Для того, щоб ви це почали відчувати, вам потрібно відчувати, навчитись розрізняти свої емоції. Як я це робила? Я закривала очі і питала у себе зсередини. Тому що коли ви з відкритими очами, ви ніби наглядач світу, який є навколо вас. Для того, щоб зазирнути у свій власний світ, це легше робиться, коли ви прикриваєте очі і питаєте у свого серця. Це не буде швидко, це не буде так по щелчку пальця, так, як говорять. Тому що довгий час наші емоції були заблокованими, наші бажання викидувалися на смітник. Наші мрії також казали, що це за мрія, що це за професія, що це за бажання, це взагалі ні про що. Тобто ти повинен там вчитися або там. І дуже багато. Це навіть якщо статистика говорить 80%, то я скажу, це навіть більше, напевно, 90-95% людей працюють не там, де хотять, займаються не тим, чим хотять. Вони взагалі не знають, чим хотять займатися. І це сумно. Насправді це дуже-дуже сумно, тому що ми прийшли в це життя для того, щоб проживати його в повній мірі, для того, щоб насолоджуватися, для того, щоб отримувати насолоду від того, чим ви насправді займаєтеся. І свої бажання, як я завжди кажу, кожна дитяча мрія, кожне дитяче бажання, воно повинно бути втілене у життя. Ніколи не викидуйте на смітник свої мрії. Ніколи. Згадайте про те, що ви мріяли у дитинстві, у 5, у 8 років, у 10, можливо, років. Так? І, можливо, зараз саме час реалізовувати ці мрії і ці бажання. Подумайте про те, які заняття заряджають вас енергією. Знаєте, від чого ви відчуваєте такий Ніби коли ви вдихаєте і ви відчуваєте оцей потік неймовірної енергії, але потім мозок починає блокувати і казати: та ні, це не про тебе, це взагалі в тебе, це взагалі нереально, це взагалі не те, що тобі потрібно. От в такі моменти завжди навчіться контролювати ті думки, які виникають після цього вдиху повною груддю. Так? І, напевно, на камеру буде не дуже зручно це сказати, але так я говорила собі, своєму мозку і своїм думкам: просто заткнися. Зараз помовч, зараз не про тебе, зараз саме про мої бажання, про мої відчуття. Навчіться контролювати свої думки. Тоді ваші емоції будуть вивільнятися, тоді ви чітко будете розуміти і відчувати те, що ви бажаєте своїм серцем. Випишіть свої негативні установки, свої думки негативні, можливо, на папер, і ви зрозумієте, що саме вас гальмує на шляху до вашої мрії, до вашої цілі, до вашого бажання, до ваших занять. Інколи нас блокує страх. Страх блокує, і це нормально. Прийміть цей факт, що страх – це нормально. Всі бояться. Всі бояться, коли доводиться щось реалізовувати себе в чомусь, то, що ми ніколи не робили. Те, що нам невідоме, те, що вам нове. Але знаєте, завжди за вашим страхом стоїть дуже багато можливостей. А помилки – це також нормально, нормально помилятися. А не помиляється лише той, хто нічого не робить, і ви це прекрасно знаєте, і ви це вже чули не один раз. Робіть помилки, а якщо є помилка, да, то завжди можна взяти досвід із цієї помилки і наступного разу зробити краще. Уявіть просто на одну хвилинку, що в цьому житті, ну, наприклад, ви проснулися, прокидаєтеся зранку, і ви відчули, що ви нікому нічого більше не винні. Чим би ви тоді зайнялися в першу чергу? Просто відкривши очі зранку, уявіть, що це єдиний день у вашому житті, і чим я хочу зараз займатися. І повірте, коли ви прокидаєтеся зранку, ваш мозок іще не наповнений думками, діями, тобто так, тіло знаходиться в розслабленому стані, і ви можете відчути це бажання, відчути. Далі задавайте собі такі запитання. Якби в мене було вже достатньо грошей, от є гроші на все, на все, я маю все, чим би я тоді займалась? Можливо, спочатку будуть такі думки, ну, напевно, я полежала б, там, поспала б, але потім поступово ваша фантазія, вона буде розгортати нове поле реальності.
Почнеться думка про подорожі, про якісь країни. Можливо, ви мріяли там, не знаю, відкрити будинок допомоги там малоімущим, діткам, так? Можливо, займатися якимось рукоділлям, там, я не знаю. Це, повірте мені, коли ви проходите практики, коли ви закриваєте очі, коли ви починаєте себе відчувати, у вас є дуже багато бажань. І коли мені говорять, що у мене немає бажань, ви просто знаєте, бажання є щодня. У кожного з вас є бажання. Є бажання встати, помитися, є бажання почистити зуби, є бажання випити каву. Це також бажання. Є бажання купити собі букет квітів, є бажання, не знаю, поїсти смачної їжі. Це також бажання. Але інколи навіть їжу ми їмо, тому що це корисно, тому що нам так сказали батьки, тому що нас вчили. Тому почніть з маленького. Що я насправді люблю? Що я насправді, які мої вподобання в їжі, які мої вподобання в напитках, які мої вподобання в проведенні вільного часу. Це наштовхне вас на те, що ви почнете потроху розрізняти, що ваше, а що нав'язане вам. І запам'ятайте одне, життя у нас єдине. І в цьому житті ми винні насправді тільки самим собі. Можливо, це комусь здасться десь досить егоїстично, але це не про егоїзм, це про любов до себе, це про вчитися розуміти і любити себе. Та людина, яка навчиться розрізняти свої емоції, розрізняти свої потреби, відчувати свої бажання, яка навчиться поважати себе, вона обов'язково буде любити, поважати простір, поважати людей, які є навколо. І весь простір, весь світ буде допомагати вам у здійсненні ваших бажань і ваших мрій. Тому обіймаю вас і бажаю вам, щоб ваші мрії завжди здійснювалися, ваші бажання завжди були для вас на першому місці. І ваші цілі, вони приносили вам той результат, який хочете саме ви, а не очікують від вас інші люди. А з вами була програма «Хвилинки для душі», Альона Фегер, і до нових зустрічей!